Фортифікації, які ніхто не бачив, але всі добре заробили. Замість лінії оборони на Донеччині військові отримали інсталяцію палки в землю. Проти Порошенка всупереч Конституції зварганили ділюгу. Солдати в окопах сидять без нормальних укріплень, а у високих кабінетах сидять люди і малюють собі нові рахунки в банках. Вітаю, друзі! На Tsybulko Talk черговий памфлет. Назвав його «Кримінальні фортифікації». Отже, нарешті от маємо чергову серію серіалу «Фортифікації, які ніхто не бачив, але всі добре заробили». Тільки тепер дія не на Харківщині і не на Сумщині. Сцена перемістилася на Полтавщину. І не аби хто, а сам Ярослав Железняк. Нагадаю, що це народний депутат, який дуже часто володіє просто рідкісними інсайдами. Він умудряється витягувати таку цікавезну інформацію, нагадаю, важливу для суспільства. Не просто для самопіару, а якраз Железняк вирізняється тим, що він завжди оприлюднює чутливу для суспільства інформацію. І ось Железняк показав нам новий рівень <laughs> інженерного мистецтва, коли з чотирьох мільйонів гривень на укріплення половина йде не на бетон, а на кишені чиновників. Ну, з цифрами тут можна танцювати, бо тут же ж кинулися заперечувати, що нема таких, не було там таких сум. Але, наскільки я розумію, в полі зору е, Полтавської О Д А, точніше, О В А, обласної військової адміністрації, було зосереджено понад чотириста мільйонів гривень. Ну, це, очевидно, один із траншів, який мав піти на фортифікацію. Причому, я так розумію, що частина полтавських функціонерів і будівельних компаній займалися будівництвом фортифікацій на Донбасі. Тому е, тут скільки всього намішано, що очевидно, що слідство довго буде ламати списи, але замість лінії оборони на Донеччині військові отримали інсталяцію палки в землю. Автентичний український перформанс.
Мінімум змісту, максимум бюджету. Верховна Рада, звісно, не могла залишитися осторонь. двісті сімнадцять депутатів героїчно проголосували за виклик колишньої голови, колишнього голови Полтавської обласної військової адміністрації Пилипа Проніна до Верховної Ради. Тепер Пилип Пронін вже не в Полтаві, тепер він е, голова фінмоніторингу. Але мені здається, що його, так би мовити, пряма, прямі впливи на Полтавську обласну військову адміністрацію залишаються. Уявляєте, яка хоробрість – викликати чиновника на килим. Це ж прямий удар по корупції. Якщо так піде й далі, скоро на килим викличуть і прибиральницю облради. Нагадаю, що якраз Верховна Рада свого часу створила тимчасову спеціальну комісію з фортифікацій. І важливу роль там саме відігравали, ініціативу тримали представники Європейської солідарності, зокрема, заступником голови цієї комісії був депутат і військовий Михайло Бондар від Європейської солідарності. Але тоді правляча партія зробила все, щоб замусолити цю тему. Ви пригадуєте, як Зеленський їздив на екскурсію на Сумщину, лазив на якомусь там діля... на якійсь діляночці, які для нього спеціально збудували таку комфортну, е, ну, я б сказав, гламурненьку фортифікацію. Він там, звичайно, лазив, фотографувався, всі щасливі, аплодували. Ну, але повернімося до Проніна. Найсмішніше інше. Саме цей Пронін, авторитетний експерт, на чиїх висновках базувалися санкції ер ен бе о проти Петра Порошенка. Як відомо, фінмоніторинг може подавати свою інформацію виключно Кабінету міністрів. Ну, очевидно, з Кабінету міністрів ця інформація доскакала до ер ен бе о, і проти Порошенка всупереч Конституції зварганили ділюгу, тобто ввели санкції. Так от, той самий Пронін, у якого бетон на фортифікаціях перетворювався на повітря, а мільйони на особисті бонуси, саме й доклався до тиску на Порошенка. Тобто, сказав, з вовками жить, по вовчі вить, і Пронін з вовками живе і по вовчі виє. Тобто санкції проти лідера опозиції ґрунтувались на експертизі людини, яка будувала фортифікацію. Ну, традиційно кажуть, з лайна і палок, ну, але ну, з якогось лихого матеріалу.
Відразу постає питання, може Пронін тоді теж працював за схемою половина собі, половина банкові? І чи не шантажували його компроматом, аби підмахнути потрібні документи проти лідера опозиції? Бо як інакше пояснити весь цей цирк? Хіба Пронін не може читати е, закони і не може читати Конституцію проти громадянина, який перебуває на території України, громадянина України, а хочу нагадати, екс-президента, на якого поширюється весь комплекс захисту, раптом придумується санкційний пакет. Тобто захист держави перетворити, перетворили на бізнес-проект для місцевих князьків, а боротьбу з опозицією на розмінну монету в їхніх руках. Тепер влада, замість того, щоб вибачитись перед армією і суспільством, робить вигляд, що героїчно викликає чиновників в Раду. Попри те, нагадаю, що попри те, наскільки сумнівною є більшість, вона все ж функціонує силами олігархічних депутатських груп. Тому е, закони приймаються як не крути. До того ж, Європейська солідарність, наприклад, це і частина голосу, це партії, які голосують за всі проєвропейські закони. Тому в цьому сенсі спеціально донабирати голосів владі не доводиться. Але от торгувати якимись інтересами для того, щоб донабрати антиєвропе... голосів на антиєвропейські закони, отут так, тут всі при ділах і всі добре заробляють. Насправді це виглядає так. Країна воює, солдати в окопах сидять без нормальних укріплень, часом відходять з передової в голе поле, а у високих кабінетах сидять люди і малюють собі нові рахунки в банках. І, мабуть, дуже сміються з наївних виборців, які досі вірять у їхні патріотичні спічі. Ну, для них є, так би мовити, морально-політична парасолька – це щоденні спічі самого Зеленського. Більшість злодюг на ефірах не говорить. За них віддувається Зеленський. Вони тільки в тіні тихо рахують прибутки. Фортифікації спалок – це не тільки символ корупції, це пам'ятник нинішній системі Зеленського. Вона вміє будувати лише схематози, а не захисні споруди. Хай би собі будувала, якби не війна і якби не гинули люди. Але ж вони наживаються на крові своїх, своїх співгромадян. Розумієте? Вони наживаються на крові своїх співгромадян. І вони зараз мастирять для себе фінансові подушки для походу на нові вибори.
Люди, будьте пильними, будьте пильними, щоб жодна ця шантрапа з оточення Зеленського не потрапила у парламент. Бо це буде продовження нашої загибелі. Тримайтеся і дякуємо Збройним силам за їх справжню державницьку роботу. Поставте, будь ласка, вподобайки під цим відео, поділіться цим відео. Хай люди знають правду.